Всім привіт! І ви на каналі Amalia Pernarovska. І це моє перше відео на свій YouTube канал. Сьогодні я буду розповідати про себе і тим часом фарбуватися. Ось моя косметичка. І давайте приступимо. Мене звати Амалія, мені 11 років, і я вже знімала на YouTube. Це було 2 роки тому. І там я знімалася не одна, а зі своєю молодшою сестрою Олівією. Сьогодні ми будемо робити макіяж по моєму фрукту, так сказати. Зараз ми зайдемо в TikTok і подивимося, який я фрукт. Мені випала гуава. Вот фото куди. О, от фото гуави. Я навіть не уявляю, як я буду робити цей макіяж, але, як мені здається, це якийсь свіжий такий, румяшки. Може, ми зробимо щось якесь зелене. Ну, давайте вже приступимо. Так, перше. Ой. Нанесу таку алойку. І да. Я навіть не знаю, <laughs> що вам розказати. Як я казала, мені 11 років. Я захотіла знімати, того що я дивилася, як там всі інші знімають, вони стають популярними. І я хочу вам піднімати настрій, і мені самі це подобається. Зараз я мажу такою алойкою. І тепер беремо консилер. У мене від L'Oreal. От. Я його багато не наношу, тільки раз і отут.
Отак. Зараз я розтушую все і до вас вернусь. Ось я вже розтушувала, отак у мене виходить. І тепер ми наносимо румяна. Ось. У мене вони такого коралового відтінку і навіть колір схожий на гуаву, ну, на її саму начинку. Я наношу отак на щочки. Трішечки отак під брівку. І чуть-чуть на носик. Отак. Ось я розтушувала. Отак не виходить. Уже якийсь вайб є. Бронзер, контуринг я не наношу. І тепер сухі румяна. Зараз. У мене відламалась кришечка. Ось такі. І чуть-чуть. Я, до речі, жила 1,5 року в Німеччині. Вчилася у німецькій школі. І зараз в школі я в німецькому класі. Тобто я вчу німецьку там. Казали, що ми там жили 1,5 року. Нічого. Так, отак у нас виходить, уже якийсь вайб присутствує. Не замічаєте? Отак. Так, тепер. У мене такий керлер. Зараз будемо підкручувати реснички.
Так. Я деколи просто керлером підкручую і навіть не підкрашую зубчики. От, туш у мене буде від Maybelline. Вона коричневого кольору.
Reminiscing the good old
Так. Зараз нафарбую. До речі, напишіть в коментарях, чи фарбуєте ви нижні вії. Я да.
Reminiscing the good old days, remembering to forget all the bad ones. I remember when college seemed so important, but is it worth it? Been wonder.
Так. Зараз треба прибрати оцю штучку. Отак у мене. І зараз бровки укладемо. От фірма, я не знаю. Зараз укладу і до вас повернусь. От, я вже уклала свої бровки. І тепер я хочу зробити якісь тіні, може, блістючку якусь в куточку ока свого. Мені навіть і так вже подобається, але ніби він ще не закінчений, цей макіяж. У мене є така палеточка, мені її на Святого Миколая подарували. Тут стільки кольорів. Отака. Зараз треба. Ой. Де кісточка?
Добре. Буду наносити пальчиком. Так. Я не знаю, чи треба мені додати зелений колір, бо так. Зараз подивимося. Є такий. Так, є ще отакий. Прям зелений. І що? Ми можемо попробувати тут знизу. Я боюсь. У мене є така. Я, напевно, буду оцим кольором робити. Зараз останній місяць літа. І, якщо чесно, так не хочеться в школу, але є плюси того, що там друзі і мої подружки, я буду з ними бачитись кожен день. Я ходила до репетитора з математики цього року. Ну, цим навчальним роком. Ну, в п'ятому класі. Я приходжу в шостий клас. І зараз, в цьому році, ну, в шостому класі, я б хотіла репетитора з англійської. Я додаю чуть-чуть ще цього зеленого кольору, щоб було пояскравіше. Отак. Тепер око друге. Взагалі можна було в куточок просто. Так теж нічого. Вам видно? Давайте. Ой.
До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Ось. І ще зеленого. Є якийсь вайб гуави. Ой.
Sweet. Split personality. Sometimes sour, sometimes sweet.
Пишіть в коментарях, який ви фрукт. Мені вже подобається. Отак. І давайте блістючку в куток ока нанесемо. Вони такі білі от.
How long can you hold onto your breath for? It's been too long now. I think that I'm bored. I second guess you, I second guess me, I second guess them. Don't second guess me. Live in the moment, 'cause we are so free. And in this moment, life is like a dream. Live in the moment, 'cause we are so free. And in
Ось так. Зараз я вам покажу. Ось так от. Але це ще не все. Тепер губи. Зараз я знайду, що можна чим брати. Можна от таким блиском від Juicy Bomb. Я не знаю, треба таким олівчиком для губ від Essence. Такий.
Кстати. Вот. Я не знаю, як це буде дивитися. Зараз ми попробуємо на руці. Ну, норм, в принципі. Так не видно. Якщо ми розтушуємо олівчик, то буде клас. Я нафарбую і до вас повернусь. До речі, цей блиск. Такий вкусний на смак. Ось. Зараз я вам покажу поближче. І на цьому макіяж закінчений. Доволі таки схоже. А ну-ка. Якщо мальвіночку. Прикольно. Зараз я вам покажу. Ось. Тут у мене зелене під очима, бачите? Блістючки. І все, на цьому у мене макіяж закінчений. Надіюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк, нажимайте на дзвоник, щоб ніколи не пропускати мої нові відео. І пишіть в коментарях, які відео мені ще знімати. Всім па-па!